Так, я зараз буду шпаклювати ці гвоздики, де будуть гвоздики торчати. Вітя дав мені завдання, щоб я підкручувала. От, буду підкручувати. Бо десь там торчав вчора, я його підкрутила. Не могла його зашпаклювати нормально, бо воно торчало. Дивіться, де Вітя там не докрутив ті гвоздики, треба мені підкручувати. Я зараз буду зашпакльовувати спочатку. Дай з Богом, все буде хорошо. Стався потолок сьогодні. Вітя мені підняв лестницю, бо в мене лестниця була внизу, я не могла вчора потолок трогати. Тут, в принципі, я зробила, там зробила, тут трошки осталось там. І потолок остався. А далі буду ставити сіточку. Сіточка поставлена тільки на, на цій стінці і на цій. А остальне немає сіточки. Просто за- закриваю такі, таку раз, різницю. Бачите, які в мене тут щелі. От дивіться, бачите, оп. Угу. Вон до. Блін. Воно оп, оп. Бачите, тут типу, воно трошки торчить. Треба його вирівняти, ця сіточка точно не підійде сразу. О, так, виходить, оп. Бачите, торчить. Треба спочатку його вирівняти, а потім вже сіточку ставити. Бо коли ставиш ставиш сіточку, сіточка цепляється за оцей бугорочок і починає, і коли за- заглажує, починає сіточка рватися. Треба по-любому спочатку вирівняти кра- красиво. Я, я не можу налюбуватися цей, <laughs> як, як все рівненько. <laughs> Бачите, як все рівненько. Я, дивіться, о, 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 прям, прям перфект. Прям такі гладенькі. Гладенькі такі. Просто, де моя паличка? Називається вона. <clears throat> Уровень, уровень. Де мій уровень? У нас тут так, дивіться, грязно. Я не знаю, звідки цей мусор береться. Я просто не знаю. Його убирай, не убирай. Один день і він, і він опять цей мусор появляється. Цей уровень якийсь зашморганий. Це, це маленький уровень. Ось на уровень. Купила в Лідлі опять Паркіс. Опачки. Опа, дивимося. Я скажу, оп. Бачите? Де щель? Де була щель? Скажіть, о де, о де була щель? Де тут була щель? От скажіть мені, будь ласка, де вона? Її немає. Тут ще була вставлена. Тут, бачите, зверху, оп. Ось вона щель, бачите? О, видно. Треба мені гарно повинно закрити. А тут така сама щель була, як тут. Хопа. І де вона? Ні, де. Ні, де. Тетяна батька у нас маляр штукатур першого уровня. <laughs> А вот тут я ста- ставила сразу сетку, тут, тут може бути якась разница. Или нет, тоже немає. Ну, тут трошки є, бачите, тут є. Прям видно, що трошки є щель. Може, вам не видно на камері, але я бачу ту щель. Тут немножко внутрь є, тому що я сразу ставила сетку без. Ну, щоб спочатку. Тут, тут теж трошки кривовато. Чуть-чуть, ну то таке. Ого. Ого, дальше пішла. Бачите? Ого, ну тут.
Тут а, оце, щоб якщо ви сразу ставите сітку, отака херня виходить, ребята. <laughs> Пардон за матюки, конечно. Так що будемо ставити. Все. Дай.